Тарас Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.